Перебування при владі так званого Донецького кримінально-олігархічного клану і їхніх сателітів-союзничків комуністів призводить сьогодні до руйнування державних інститутів. Вони узурпували повністю виконавчу владу. Це президент, це уряд, який, як то кажуть, в народі всі розуми поїв. Їхня зневага до українців, їхній грабунок української нації переходить абсолютно усі межі. Виконавча влада – це є місцеві адміністрації і голови тих адміністрацій, які себе нарекли губернаторами на такий собі московський манер, бо ж насправді в нас же ж нема губерній. Так ось вони, як ставленики президента Януковича і цього клану, вони виконують їхні рішення тут на місцях. І все це поширюється до районів, до сіл, до селищ. Виконавча влада повністю є узурпована донецьким кримінально-олігархічним кланом. Ви, напевно, знаєте, як відбуваються призначення вже навіть не тільки на посади, але й призначають рядовими співробітниками на такі собі солоденькі установи, типу податкової, типу митниці, типу земельного управління і інших, де можна копійку заробити, перепрошую, не заробити, а вкрасти в нас з вами, залізши у наші кишені. Кого призначають? Вихідців з Донецької області, вихідців з Луганської області. І не обов'язково, що ці люди мають бути фахівцями і професіоналами в цій справі. Важливо, щоб вони знали табличку ділення, та й зрештою над кожним з них є так званий смотрящий, над тою, як то кажуть, в тій системі бандитській прийнято так, і вони крадуть, реально крадуть гроші з усього. Вже навіть відкати йдуть з канцелярії, з олівців і з паперу. І все це осідає у їхніх бандитських кишенях.